У Є С тим часом хочуть створити свою платіжну систему. Глава Європейського центробанку Крістін Лагард закликала шукати замінник американським візам, MasterCard, PayPal та китайському Alipay. Про всяк випадок. А водночас посадовиця зазначила, що американські та китайські системи працюють відповідно до правил Є С, але Брюссель повинен подбати про подушку безпеки. Нагадаю, що раніше президент США Дональд Трамп заговорив про репарації від Європи. Він вважає, що Є С має заплатити США великі гроші не тільки за теперішнє, але й за минуле.
Тож далі про вплив економіки на політику і не лише про це будемо говорити з фахівцем. З нами на прямому зв'язку голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, як ви думаєте, враховуючи останню інформацію, яку я зачитала про те, що Європа хоче відмовитися від платіжних систем США та Китаю, це лише посилює ту політичну прірву, яка зараз утворюється між Європою, Сполученими Штатами і з приходом влади Трампа? Чого взагалі чекати?
Ну, найбільша проблема станом на зараз – це за низький рівень довіри і прогнозованості. Відповідно, коли ледь не щотижня можуть ставатись події по типу Дня звільнення Америки, як це назвав Трамп зі своїми митами на майже всі держави світу, окрім Російської Федерації та Північної Кореї, то, звичайно, це вносить дуже серйозний дисбаланс. Але, знову ж таки, окрім фондових ринків, які, зрозуміло, їхнє падіння дуже сильно впливає на емоції, на позиції політиків, ми ще й маємо певний позитивний фактор – це зниження вартості нафти.
Угу.
Тому тут політики можуть, звичайно, ще маніпулювати, десь показуючи певні позитиви.
Угу.
Але для, звичайно, світової економіки йде подальше уповільнення, відповідно, уповільнення зростання, якщо бути більш точним. І в такій ситуації, звичайно, це дуже і дуже погано безпосередньо для трансатлантичного зв'язку, особливо між такими партнерами, як Європейський Союз і Сполучені Штати.
Угу.
Ну ви вже долари перевели в євро чи ні?
А у нас сьогодні це спекулятивний ефект, і я б не радив гарячково бігти і здавати долари ті, у яких, ну, у людей, у кого вони ще є.
Угу.
Вони ще є, це точно.
<laughs> Тому так.
Краще їх задонатити. Друзі, давайте тепер переходити до ситуації от з, з питанням про ці копалини, які муштруються вже кілька тижнів, якщо вже не місяців. Делегація України цього тижня вирушить до Вашингтона. У столиці США наші урядовці проведуть перемовини щодо оцього проєкту угоди між Україною і Сполученими Штатами про корисні копалини. Вже скільки от все це обговорюють? Це тому, що дуже багато хочуть у Сполучених Штатах, чи чому так довго все тягнеться?
Ну, знову ж таки, фактор непрогнозованості. Ми ж домовились з американцями, були згодні підписати вже рамкову угоду ще наприкінці лютого місяця. Вже було проведено серйозний дипломатичний процес обговорення із профільними міністерствами економіки і фінансів, відповідно. Але у Сполучених Штатах постійно змінюється позиція. То нам вкидають меседжі про бажання американців володіти українською атомкою, то нам спускають вже драфт повного договору, повної угоди, де, знову ж таки, великі-великі питання навіть у від-, до відповідності українській конституції. Ну, але, знову ж таки, це початковий етап, і дійсно є можливість для технічної групи, технічної переговорної групи з України безпосередньо в прямому спілкуванні відстоювати українську позицію. Я думаю, що по аналогії, як відбувалися перемовини з рамковою угодою, те саме буде відбуватися з безпосередньо повною. Тому що, розумієте, ми не можемо прийняти параметри, які будуть невигідні Україні, тому що так чи інакше ця угода має бути ратифікована українським парламентом.
Мгм.
І якщо будуть якісь великі питання, вона просто не пройде. Тому і для американської сторони набагато, звичайно, вигідніше буде відбалансувати цей документ.
Мгм. А що буде вигідніше для Білого дому в, в питаннях російсько-української війни? Ну, тому що припинення війни за двадцять чотири години не відбулося. Ну, вже, давайте будемо чесними, не буде і перспективи ці дуже марні до Великодня, як хотіли. А успіхів немає, взагалі дуже така велика пробуксовка останнім часом. Росія посилює терор цивільного населення, Білий дім не реагує. Ну, щоправда, відреагував там Трамп через кілька днів, стримано закликав припинити обстріли. Та? Яким чином далі Білий дім буде намагатися досягнути мирного врегулювання? Тиснути на Україну чи тиснути на Росію? Ну і взагалі, враховуючи ті економічні війни, те, що відбувається зараз в Америці, чи не зміститься, чи не буде менше уваги до російсько-української війни у Білому домі?
Дійсно, зараз проглядається три рівнозначні сценарії. Перший сценарій – це, на жаль, посилення тиску проти нашої держави, і відповідні меседжі вже були, наприклад, в матеріалі The Telegraph, що, знову ж таки, Вашингтон спробує натиснути на офіційний Київ.
Угу.
Але оця нахрапіста політика, ми вже її бачили, ми вже до неї готові, тому зрозуміло, що і реагувати будемо зваженіше. А другий сценарій – це все ж таки запровадження мит, санкцій проти Російської Федерації. Ми бачимо, йде напрацювання в Конгресі Сполучених Штатів законопроектів, той же Ліндсі Грем, що стосується п'ятсот відсотків там санкцій щодо Р Ф, заяви до Марко Рубіо щодо конфіскації російських активів.
Угу.
Ну і знову ж таки ленд-ліз, законопроект Джо Вілсона. Тобто це теж певна лякалка зараз для Кремля. Але третій сценарій, якщо знову ж таки не буде ніяких успіхів, теж вирогідний, коли Трамп у двосторонньому спілкуванні з Російською Федерацією просто вичленить тему України відповідно, автономізує її, а далі буде спілкуватися з Російською Федерацією, ну, наприклад, на тему Ірану і там якогось економічного співробітництва.
Угу.
Оце, звичайно, не можна було пробити, тому що, знову ж таки, це підриває загалом світову безпеку, бо тема України – це тема світової ваги.
Ну, поки тут Сполучені Штати лякають, Росія просто б'є по мирних мешканцях в Україні. От сьогодні відбудеться екстрене засідання О Б С Є щодо удару Росії балістикою по Кривому Рогу. Нагадаю, що внаслідок цієї терористичної атаки загинуло двадцять людей, зокрема дев'ятеро дітей. Представник України при О Б С Є пообіцяв, що далі, зацитую, у московській делегації земля горітиме під ногами. А чи будуть якісь от реальні наслідки для Росії після цього засідання? Чи О Б С Є знову видасть якийсь папірчик, який Росія подивиться і посміється?
Для нас сьогодні все ж таки головне піднімати інформаційну планку, <laughs> ну, мається на увазі, ми маємо пробивати оцю стіну глухоти.
А, угу.
Бо насправді, якщо проаналізувати рівень поширення інформації про ту ж саму трагедію в Кривому Розі, зараз набагато і набагато важче. Навіть заяви світових політиків, вони, ну, відбувалися з дуже серйозним лагом. А, наприклад, з послом Сполучених Штатів в Україні, ну, очевидно, довелося працювати українському суспільству. Десь три фази було від повного ігнорування, хто ж завдавав там атак. Потім ми побачили, коли на Київ була атака балістики, що з боку Росії прилетіла ракета, і вже потім заява від американського посольства, що все-таки Росія обстрілює. Тобто тут дійсно О Б С Є – це більше додатковий інформаційний привід для того, щоб заявити на світовому рівні про те, що у нас відбувається. Бо чим далі, тим це робити складніше.
Інформаційні приводи. Марк Рютте давав інтерв'ю українським журналістам і не відкинув можливості застосувати п'яту статтю НАТО щодо України. Ну, ми пам'ятаємо, що раніше цю ідею озвучувала і прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Ну, погодьтеся, від Рютте не очікували почути, тому що він переважно наполягав на іншому. Не відкидує можливості. Це більше про таке, знов-таки, підтримання фокусу уваги, заспокоєння українського суспільства. Чи чому такі заяви лунають від Рютте? Наскільки це реально?
Я думаю, що насправді цю тему теж намагаються пропрацьовувати, в тому числі з подачі Джорджі Мелоні. А, ну і, очевидно, і українська сторона теж е, проводить консультації щодо цього. Ну, але, тим не менш, станом на сьогодні все ж таки операція там або сил стримування, або там е, інакші назви, те, що зараз пропрацьовується і ще місяць на технічному рівні е, буде робитись, то, звичайно, це більш реалістично, ніж тема п'ятої статті без членства України в НАТО.
Угу.
Тобто ці напівміри, вони, звичайно, за умови нової агресії з боку Російської Федерації, вони просто не працюватимуть. Тому, щоб дійсно п'ята стаття виконувала свою функцію, Україну треба так чи інакше, але все рівно приймати в НАТО і, відповідно, змінювати позицію Дональда Трампа. І тому що, знову ж таки, от уявімо ситуацію, на нас нападають, ми не є членами НАТО, і нам кажуть, от п'ята стаття, проводяться консультації, а виходить умовно Угорщина і Словаччина, відповідно, і просто банально блокують цей процес.
Угу.
Тому, звичайно, наші гарантії безпеки мають бути залізобетонними, а не просто черговий Будапештський меморандум.
Угу.
Я навіть не знаю, чи залізобетонними, може залізо суп якимось бетонними. Дякуємо. З нами на зв'язку був голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко.